Доброго дня всім! Вашій увазі пропоную доповідь на тему трансформації в освітньому процесі під час викладання хімії в умовах воєнного стану. Я Володимир Чуприна, учитель хімії Краснопільського ліцею номер один Краснопільської селищної ради, а з дві тисячі двадцять другого року заступник директора даного закладу з навчально-виховної роботи. З дві тисячі сімнадцятого року наш заклад, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від тринадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року за номером тисяча двадцять вісім про проведення всеукраїнського експерименту на базі загальноосвітніх навчальних закладів, бере участь в реалізації інноваційного освітнього проєкту всеукраїнського рівня за темою розроблення і впровадження навчально-методичного забезпечення початкової освіти в умовах реалізації нового державного стандарту початкової загальної середньої освіти. У вересні дві тисячі двадцять першого року, відповідно до наказу МОН України від другого квітня дві тисячі двадцять першого року за номером чотириста шість, сорок чотири учні п'ятого А та п'ятого Б класів на чолі з класними керівниками Левченко Іриною Олександрівною і Биченко Людмилою Іванівною та двадцять висококваліфікованих, відданих своїй справі вчителів Краснопільського ліцею номер один Краснопільської селищної ради впевнено продовжують реформу нової української школи і розпочинають впровадження пілотного проєкту реалізації державного стандарту базової середньої освіти на його першому адаптаційному циклі. А вже з першого вересня дві тисячі двадцять третього року сорок один здобувач освіти продовжують пілотування другого циклу базового предметного навчання. Вже у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому навчальному році в рамках реалізації завдань природничої освітньої галузі здобувачі освіти сьомих класів нової української школи починають вивчати такі природничі науки, як хімію, біологію, географію та фізику. Відповідно до освітньої програми закладу, складеної на основі чинних державних стандартів повної загальної середньої освіти та типових освітніх програм, передбачено такий розподіл кількості навчальних годин на вивчення хімії. Зокрема, у сьомих пілотних класах відповідно додатку три до типової освітньої програми для п'ятих-дев'ятих класів закладів загальної середньої освіти, затвердженої наказом МОН України від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року за номером двісті тридцять п'ять, це одна година на тиждень.
У сьомих непілотному класі, відповідно таблиці один типової освітньої програми закладів загальної середньої освіти другого ступеня, затвердженої наказом МОН України від двадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року за номером чотириста п'ять, це півтори години на тиждень. Розподіл кількості навчальних годин, передбачених на вивчення хімії у восьмих-дев'ятих класах, ви можете переглянути на слайді. Крім того, варто зазначити, що заклад освіти в межах своєї автономії має право змінювати кількість годин, передбачених на вивчення предметів певної освітньої галузі в межах передбаченої додатком три до типової освітньої програми кількості мінімальних та максимальних годин на тиждень. На мою думку, це перша і досить важлива, як на мене, особливість в організації освітнього процесу під час викладання хімії. У дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році освітній процес хімії у сьомих пілотних класах здійснюється за модельною навчальною програмою «Хімія сьомі-дев'яті класи для закладів загальної середньої освіти», автор Ганна Лашевська, яка є рекомендованою Міністерством освіти і науки України, наказ від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року за номером тисяча один. До цієї ж модельної навчальної програми створено підручник, автором якого є Ганна Лашевська. Варто зазначити, що, незважаючи на воєнні дії в країні, учні та вчителі вже з вересня місяця мали своєчасну можливість використовувати в освітньому процесі електронну версію підручника, а з січня дві тисячі двадцять четвертого року працювати з друкованим підручником. Вивчення хімії у сьомих класах, що навчаються за державним стандартом базової і повної загальної середньої освіти, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього листопада дві тисячі одинадцятого року за номером тринадцять дев'яносто два, здійснюється відповідно до навчальної програми з хімії для сьомих-дев'ятих класів загальноосвітніх навчальних закладів, затвердженої наказом МОН України від нуль сьомого нуль шостого дві тисячі сімнадцятого року за номером вісімсот чотири та підручником автора Олексія Григоровича. Важливим джерелом знань, засобом формування експериментальних умінь і дослідницьких навичок, створення проблемних ситуацій, розвитку мислення, спостережливості та допитливості є хімічний експеримент і розв'язування задач. У навчальній програмі з хімії для сьомих-дев'ятих класів, затвердженої наказом МОН України від нуль сьомого нуль шостого дві тисячі сімнадцятого року за номером вісімсот чотири, до кожної теми вказано види хімічного експерименту й типи розрахункових задач, а також передбачено досліди, які можна виконувати в домашніх умовах під наглядом батьків. Їхня кількість у сьомому класі представлена на слайді.
У модельній навчальній програмі «Хімія сьомі дев'яті класи для закладів загальної середньої освіти» автор Ганна Лашевська навчальний хімічний експеримент убудовано в теми без чіткої диференціації на традиційні демонстрації, лабораторні досліди, практичні роботи. Теми пропонованих досліджень орієнтовні. Експеримент має вжиткове екологічне спрямування, не потребує складного обладнання. Зокрема, у програмі запропоновано діяльність із самостійного виготовлення найпростішого обладнання для експериментування. Такий підхід сприяє, на думку авторки, формуванню і розвитку учнів і учениць інженерного мислення, конструкторських умінь, які дають змогу розв'язати нагальну конкретну життєву чи навчальну проблему, використавши креативність і застосувавши наскрізні вміння і базові предметні знання. Варто зазначити, що учитель або вчителька хімії мають змогу в навчальній програмі самостійно докладно спланувати хімічний експеримент, зважаючи на місцеві умови і пам'ятаючи, що експеримент має бути передусім безпечним, маленьким, практично спрямованим дослідженням. Це ще одна відмінність, що полягає в організації навчальної діяльності здобувачів освіти. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, наш заклад, який знаходиться безпосередньо в прикордонній громаді, перейшов, як і решта закладів нашої країни, на дистанційний формат навчання. З того часу і дотепер ми навчаємось дистанційно. А тому всі експериментальні види діяльності, а це практичні роботи, лабораторні дослідження, демонстрації, проводимо з використанням технологій дистанційного навчання. Наявність у кабінеті хімії цифрового вимірювального комплексу «Вернір» дає можливість провести навчальний експеримент не лише під час офлайн навчання, безпосередньо в кабінеті хімії, а й продемонструвати його та вивести графічно оформлені результати, отримані під час дослідження, на екран під час онлайн-уроку. До складу комплекту входять дванадцять датчиків, детальна інформація про які розміщена на слайді. Використовуючи даний цифровий вимірювальний комплекс, а саме датчик температури термопари, мали можливість провести у сьомих класах лабораторний дослід дослідження будови полум'я. Виконати дослідження здобувачам освіти пропонувалось у вигляді простого наукового дослідження, детальна інструкція до якого була розміщена у формі Google документу, що був прикріплений у Google Classroom і скопійований для кожного учня та учениці. У ході виконання роботи здобувачі освіти дали відповіді на теоретичні запитання. Опираючись на власний життєвий досвід, провели власне дослідження щодо температури різних частин полум'я та переконались у достовірності отриманих даних, переглянувши відео за посиланням, яке було створено з використанням цифрового вимірювального комплексу.
Крім того, за бажанням учні мали можливість провести під наглядом дорослих та з дотриманням правил безпеки життєдіяльності цікаві досліди з вогнем, виконати інтерактивну вправу на платформі WordWall. Наявність у складі цифрового вимірювального комплексу датчиків вуглекислого газу і кисню дає можливість виконати навчальний проєкт у сьомому класі на тему поліпшення стану повітря у класній кімнаті під час занять. За допомогою даних датчиків учні мають можливість переконатися, що під час занять у кабінеті хімії концентрація кисню зменшується, а вуглекислого газу збільшується, про що свідчать графіки залежності вмісту кисню та вуглекислого газу в повітрі від часу. За допомогою датчика P H середовища у дев'ятому класі виконали лабораторний дослід три дослідження P H харчової і косметичної продукції, результати якого представлені на слайді. Однак в умовах дистанційного формату навчання виникає потреба у проведенні хімічного експерименту в домашніх умовах за відсутності хімічного посуду, реактивів, безпосередньої присутності та допомоги вчителя. У цьому разі допомогою є онлайн-застосунки і симулятори. Одним із них є симуляції ФЕТ – метод інтерактивного навчання, який можна ефективно впроваджувати у різні види занять. Даний ресурс надає можливість у цікавій, наочній і доступній формі отримати нові знання або відпрацювати навички з різних тем, зокрема із тих, що представлені на слайді, і не тільки. Під час вивчення в дев'ятому класі теми поняття про P H розчину, значення P H для характеристики кислотного чи лужного середовища, в умовах дистанційного формату навчання пропоную здобувачам освіти виконати експеримент, лабораторний дослід дослідження значення P H розчинів, мета якого полягає у тому, щоб учні експериментальним шляхом виміряли значення P H розчинів відомих для них речовин. У ході роботи учні навели приклади речовин, що вони або члени їхньої родини використовують вдома та які мають кисле і лужне середовище. Експериментальним шляхом виміряли значення P H таких розчинів: вода, молоко, розчин мила, кави, апельсинового соку, слини, крові. Під час організації освітнього процесу у сьомих класах нової української школи, зокрема під час вивчення теми «Науковий метод та інженерний дизайн у хімії», пропоную учням і ученицям виконати експеримент, під час якого їм потрібно виготовити природні барвники та пофарбувати ними тканину білого кольору. Завдання експерименту представлені на слайді.
Як ви бачите, під час його виконання учням потрібно дати відповіді на теоретичні запитання, сформулювати дослідницьку проблему, яку, можливо, доведеться розв'язувати для досягнення запланованого результату, сформулювати гіпотезу свого дослідження, перевірити правильність своїх думок, експериментально сформулювати висновки. Результати деяких учнівських робіт представлені на слайді. Роботи, що сприяють формуванню і розвитку в учнів та учениць інженерного мислення, конструкторських умінь, роботи, які дають змогу розв'язати нагальну конкретну життєву чи навчальну проблему, використавши креативність, застосувавши наскрізні вміння і базові предметні знання, це ще одна перевага і особливість навчального предмету хімії в новій українській школі. Пізнання світу природи засобами наукового дослідження є однією із предметних компетентностей, що визначена в додатку десять Державного стандарту базової середньої освіти. Її формування в учнів у значній мірі забезпечується проєктною діяльністю. Однією із цікавих тем проєктів дослідження, що запропоновані для здобувачів освіти сьомого класу у модельній навчальній програмі авторки Ганни Лашевської, є парфумерно-косметична майстерня, під час якого учням пропонується виготовити найпростіші парфуми, засоби косметики і гігієни. Тому, взявши за основу технологічний процес, описаний у навчальних матеріалах, що були нам запропоновані на апробацію, разом з учнями виготовили рідкі та тверді парфуми на основі природньої сировини і створювали до них за допомогою онлайн-застосунків айдентику. Виготовлення парфумів в домашніх умовах сприяло формуванню в дітей мотивації до пізнавальної діяльності, дослідницьких навиків, навиків хіміка-експериментатора, навиків фінансової грамотності та підприємливості, а також розвитку здобувачів освіти наукового мислення та розуміння сутності способів розділення речовин. Ще одним цікавим експериментом є виготовлення фруктової ікри з агар-агару та апельсинового соку, який ми разом з учнями провели, вивчаючи тему застосування знань про дисперсні системи в повсякденному житті. Виготовляючи ікру, разом з учнями досліджували такі запитання. Чи можна змінити сік апельсина на будь-який інший? Чи можна використати іншу рідину замість олії? Чи впливає температура олії на формування ікринок? До якого виду сумішей належить виготовлена продукція? Вивчаючи особливості молекулярної гастрономії і молекулярної кухні за допомогою дошки Padlet та використовуючи елементи штучного інтелекту, створили з учнями колекцію малюнків страв молекулярної кухні.
В умовах війни та дистанційного формату навчання неможливим, на жаль, є й проведення тематичних екскурсій. Однак в таких умовах альтернативою є онлайн-екскурсії. Так, на мою думку, цікаво, нестандартно і пізнавально пройшли онлайн-екскурсії в аптеку-музей, відому також під назвою «Під Чорним Орлом», та музей-аптеку на Подолі в Києві. Під час цих віртуальних подорожей учні та учениці відчули часи минулих століть, відвідали хату знахарки, лабораторію алхіміка та інші цікаві експозиції. Крім цього, учням було запропоновано до виконання творче завдання – прочитати уривок з поеми «Фауст» Вольфганга Гете та описати, намалювати чи змоделювати лабораторію алхіміка, такою, якою вони її собі уявляють. Таким чином, ми з семикласниками досліджували історичний поступ в розвитку аптечної справи, яка, як раніше, так і зараз, ґрунтується на хімічних знаннях. Однак дистанційний формат навчання та воєнний стан в країні призводять до появи ряду викликів, з якими стикається практично кожен заклад освіти. Це обмеженість способів організації навчально-пізнавальної діяльності, зниження мотивації та нестабільний психоемоційний стан учнів та вчителів, вимушене внутрішнє та зовнішнє переміщення учасників освітнього процесу, подвійне навчання здобувачів освіти, освітні втрати, і це далеко не повний їх перелік. З метою якісної організації освітнього процесу та подолання викликів в умовах війни перед закладом освіти постають такі основні завдання: забезпечення безпечних умов для всіх учасників освітнього процесу, обрання найбільш оптимального формату організації освітнього процесу, забезпечення доступу до освітнього контенту з використанням технологій дистанційного навчання, психологічна та емоційна підтримка, мотивація здобувачів освіти до освітньої діяльності різними засобами дистанційного навчання. Дякую за увагу.